Дорогі українці, українки, сьогодні протягом усієї доби було багато роботи у наших захисників неба: Харків, Одеса, Дніпрочна, Донеччина. Тільки на ранок наші воїни збили вже 13 шахетів. Протягом дня російські терористи застосували вісім ракет різних типів, майже 70 керованих авіабомб проти наших прикордонних громад і позицій на фронті. Російське зло навіть напередодні Великодня не зменшує свого. Прагнення нести руїни лише від нас з вами, від усіх нас, від усіх, хто дійсно допомагає Україні, залежить, де саме зупиняються ці руїни та коли програє окупант. Я хочу зараз подякувати кожному воїну у наших мобільних вогневих групах, в повітряних силах, в розрахунках ППО, інших видів та родів військ. Усім, хто захищає і захищатиме українське небо від російського терору. Важливо цими днями бути максимально уважними. Особливо відзначу воїнів зі 110-ї окремої механізованої бригади за збиття сьогодні чергового російського Су-25 на Донеччині. Молодці хлопці, дякую всім нашим воїнам на фронті в бойових завданнях, на бойових постах, усім, хто попри жорсткий російський тиск, попри всі складнощі, ситуації зараз знищує. Окупантів, кожна наша бойова бригада, яка тримає міцно позиції кожен наш воїн, який забезпечує результат для себе, для своїх побратимів, для свого підрозділу, захищає всю Україну та зберігає для України можливість і не лише вистояти, але й відкинути окупантів. Сьогодні зранку була тривала доповідь Олександра Сирського, головком доповів. Саме щодо наших фронтових позицій, конкретних дій, підрозділів, конкретних напрямків. Дякую за стійкість кожному нашому воїну. Була також сьогодні доповідь керівника гур Кирила Буданова. Володіємо всіма аспектами ситуації зараз. Ми маємо усі пам'ятати, що Росію можна тільки примусити залишити Україну у спокої. Це буде. Наша сила це зробить обов'язково сила нашого народу. Наша військова сила, сила нашої єдності зі світом, сила партнерів, сила нашої дипломатії. Я дякую всім в команді нашої держави, в моїй команді, в команди держав-партнерів, хто цими днями вже працює. Щоб у червні ми усі, всі країни світу, які цінують життя, досягли дійсно важливого політичного результату. Глобальний саміт миру. Відбудеться і має стати успішним, якби його не намагались зірвати. Путін не хоче миру. Він божевільний, і кожного дня його держава робить щось, щоб це довести, і щоб подолати це зло, щоб подолати війну. Нам потрібна максимальна єдність світу. Разом разом досягаємо результатів. Дякую усім, хто б'ється та працює заради нашої держави і людей. Дякую усім, хто з України. Дякую всім, хто дійсно вчасно та міцно підтримує нас. Слава Україні!